Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах давайте подивимось, яка несподіванка тебе очікує. Чого ти не ждеш, а воно відбудеться. Покажіть, руни, яка несподіванка очікує людей, які зараз дивляться цей розклад. Покажіть. Несподівано прийде якась інформація. І ситуація, яка тебе цікавить, стане більш ясною і прозорою для тебе. Можливо, прийде якась думка, і ти під іншим кутом подивишся на те, що тебе цікавить або хвилює. Одним словом, проясниться щось для тебе, і це буде корисно. Так, тут, можливо, буде подія ця пов'язана з тим, що ти не захочеш, по-перше, не захочеш проявляти себе і свій характер для того, щоб зруйнувати якісь свої цінності, щось важливе. І ти будеш ясніше бачити ситуацію, і це дозволить тобі відмовитись, можливо, не проявлятись в тому аспекті, що може зруйнувати твої цінності. Можливо, зруйнувати сім'ю, родинні зв'язки, можливо, виїхати із країни або з дому переїхати кудись. Тут, як начебто, ти був рішуче, може, налаштований це вже зробити, а потім відмовишся, бо ситуація якось проясниться, і ти будеш думати, що на користь тобі піде якраз нічого не руйнувати і нікуди не виїжджати. Якщо ти, наприклад, хотів змінити місце проживання або, ну, наприклад, продати своє житло, то у тебе не вистачить духу, можливо, або ти свідомо відмовишся від цього. Собі, як ти думатимеш, на користь. А покажіть, руни, точніше, про що тут? Ось тут, про що точніше.
Так. Ну тут дійсно або не виникатиме більше бажання проявляти себе, на чомусь настоювати або доводити щось. Або ж тут буде справа в недостатній кількості фінансів, фінансового ресурсу для того, щоб це все зробити. Про щось тут. Так, ну, це, звісно, ну, не буде приносити тобі задоволення. Все ж таки, ти хотів, намір такий був, але <clears throat> чи то не вистачить ресурсу фінансового, чи то внутрішнього, для того, щоб цю справу завершити. І те, що ти хотів, чи то змінити, чи то продати, чи то піти, виїхати звідкилясь, то воно поки що відкладеться, і ти не будеш вдоволений з цього. Про що? Ну, тобі прийдеться приймати рішення, дійсно, якраз спираючись на оцей аспект, коли не вистачає ресурсу, і через не хочу, можливо, але відмовишся від того, що планувалося. І це буде несподівано, бо питання було таке, що відбудеться несподіваного і неочікуваного. А давайте спитаємо, <clears throat> чи це на благо, чи це на користь, що так станеться. По ітогу, покажіть руни. Чи принесе це користь? Ну, скоріш за все, що це буде несподіваний і неприємний сюрприз. Тут ти звернеш увагу на щось раніше скрите від тебе. Можливо, це повпливає. Ну, а по ітогу. Але по ітогу все ж таки, все ж таки, якщо це, наприклад, були якісь нюанси, пов'язані з вашим минулим, можливо, це якісь минулі, минулі події були як тригер, як перешкода. Ну, з часом воно припиниться. І якось знов-таки ця вся ситуація буде підвішеною. Знаєте, як от прояснилося, рішення прийняте, виникла відмова від якихось планів, І потім з часом ситуація знову підвисне в повітрі. І що з того вийде? Так, ну, скажімо так, через деякий час, після того, як вона знов-таки побуде в підвішеному стані, да, непроявленому, все буде, якби все завмре і завмре в очікуванні, то потім знов-таки буде як продовження цієї історії. По-перше, може, тут треба буде звернутися в якісь інстанції, отримати підтримку їхню. Можливо, тут буде яке, щось пов'язане з от, соціальними мережами, з інтернетом, да? В подальшому. Можливо, дійсно, це від керівництва або від якихось чиновників залежить. І буде продовження цієї історії. Ви знов-таки будете звертатися туди, куди намагалися, і будете намагатися, можливо, і далі розвивати цю ситуацію. Але тут буде, знаєте, як начебто захист вам, підтримка в подальшому в цьому питанні. Так, і тоді вже буде знову рух. Ви зможете все ж таки виїхати, якщо ви плануєте, наприклад, хотіли виїхати чи то за кордон, чи то в інше місто, чи то змінити місце проживання. Все ж таки подорож буде в подальшому. Коли всі оці неприємності устаткуються, коли ви вже, ну, якби відкриєте для себе все, що вам заважало, воно стане для вас ясним, можливо, ви підкоригуєте, можливо, звернетеся ще кудись, можливо, ця історія отримає якийсь інший поштовх, але по ітогу все ж таки ви зможете зрушити з місця цю ситуацію. Поки що ж, поки що ж буде прийнято рішення, непопулярне, можливо, не дуже приємне, але призупинити цю подію, трошки тут щось не складеться. І заважатиме тут або нестача фінансового ресурсу, або не, не вистачить сили волі, якби довести до кінця цю справу.
Тут для багатьох може бути причина в оформленні якихось документів, які будуть не в порядку, якихось договорів, або тут не буде змоги, знаєте, домовитися. Чи то, може, інф-, ну, інформативно буде трошки якось не вистачати розуміння, да? Не вистачати розуміння, як правильно, як потрібно, чи треба, чи не треба. Тут будуть такі от коливання, да? І, е, по-перше, це якось несподівано, тому що ви були вже налаштовані якби на свою перемогу, ви думали, що ви це зробите, але станеться так, як станеться. Рішення все ж таки буде прийнято, поки що відкласти і призупинити. Тут будуть якісь перешкоди, які <clears throat> треба вирішувати буде, ви їх вирішите, і потім вже в майбутньому все ж таки цей рух відбудеться, ситуація здвинеться і зробите те, що хотіли зробити. А воно на благо людині, ця подія, цей рух. Так, це змінить ситуацію на краще, це, е, в усякому разі буде щось по-новому, не так, як було раніше. Це призведе до змін і це з-, допоможе почати новий етап якийсь у вашому житті, закривши той, що був, той, що тягся, може, з минулого і заважав це зробити. Е, Чи на благо, чи ні, але до нового, до змін м, цей рух призведе. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей ще. Побачимо, ще почуємось. Всім гарних зрушень.